Коли тата більше немає. Привіт, друзі та подруги! Добро приходу у маленький рай у світ Людмили. В глибині кожної людини завжди продовжує жити та дитина, яка завжди може звернутися до матері чи батька, щоб відчути себе захищеною. Але коли батьки йдуть, ця можливість зникає назавжди. Цей день, якого я боялась, але знала, що не могла його уникнути, наступив. І вперше мені довелося зіткнутися з нестерпним болем. І хоча я усвідомлювала, що батьки не будуть вічно, звістка про його смерть вибила мене із колії. Я бажала, щоб це був одним із найгірших снів, але ні. У той момент у мене було відчуття, що він сів у автобус, який відправлявся назавжди. І я хотіла залишити все і бігти, щоб не запізнитися на нього, як маленька дівчинка, яка не хотіла залишатися без тата. Але в той же момент я опинилася в іншій реальності, де були дорогі для мене люди, яких я не хотіла залишати. І я зрозуміла, що у мене немає квитка на цей автобус. Я мала шанс бачити мого тата без життя, дивитися на нього, торкатись його холодних рук і волосся. І це мені дало змогу усвідомити його смерть і попрощатися з його нерухомим тілом, з тілом, у якому був мій тато, і немає. І як не дивно, повертаючись у дім, в якому його більше не було, я не відчула його відсутності, я відчула його присутність, яка зупинила мій плач і дала мені зрозуміти, що мій тато тут, але я вже ніколи не зможу спілкуватись з ним, як раніше. Прийшлося мені побувати у місцях, де ми були разом раніше, сісти на ту саму лавку, де він сидів. Солодкі спогади боролися з тяжкою реальністю. Біль була як ніщо інше, але це був ще один крок до усвідомлення та згоди з новою реальністю.
І ось тепер, пройшовши через етапи болю, я повертаюся до життя, в нову реальність. Я більше не плачу. Я впізнаю в собі те, чого я навчилася від нього. Я впізнаю його в тих настановах, які він мені залишив, за що я вдячна йому. Я відчуваю, що він живе у мені і що я є продовженням його життя, чим я горжуся. Наші батьки є єдиними і незамінними істотами в емоційному світі. Вони генетично і психологічно є цією реальністю, яка дала нам життя. Навіть якщо ми вже дорослі і незалежні від них, коли вони йдуть, їхня відсутність переживається як ніщо інше. Ті, хто розірвав зв'язок зі своїми батьками через розбіжності чи якісь обіди, часто несуть цю відсутність як тягар все своє життя, тому що в серці залишається місце, яке завжди вимагає їх. Тому, поки вони живі, важливо усвідомити, що цей час, який ти можеш зараз розділити з ними, не буде вічний, і що життя зміниться назавжди, коли їх не стане. Побачимось скоро!